Добрий день, шановні відвідувачі мого каналу та його гості і підписники, звичайно. Сьогодні я хочу розповісти вам історію про те, як я опинилася в місті Корсунь Шевченківському. Сьогодні один з поминальних днів на Україні. Усі люди закуповують цукерки, квіти та їдуть до кладовищ, до рідних могил. У мене такої змоги немає, і тому я вирішила взяти з собою чайок та піти на берег нашого кар'єру, аби почати свою розповідь. В Корсунь ми приїхали із онукою і донькою на початку, десь у квітні 22-го року, ні, навіть у березні, коли на наше місто насувалася біда. Російські танки вже підходили до нього впритул. 15 хвилин і, здається, у ті 64 чи 62 танки, колона, яка йшла на Київ, вона мала бути вже у нас. Гуркіт кругом стояв. Ми ховалися у підвалі у знайомого, у керівника моєї доньки. Ночували там декілька ночей. Потім вони вирішили, ну, співробітники і керівник вирішили поїхати з міста. Бо вже металеві такі споруди, загородження для танків стояло кругом. А ми знаходимося на лівому березі Дніпра. І у нас ніякої техніки, транспорту немає в нашій сім'ї. І коли хлопці, співробітники моєї доньки, вирішили їхати, то себе, а вони були родом з Корсуня Шевченківського, і вони покликали нас із собою. Лишатися на лівому березі нам здавалося небезпечним, бо через мости переїхати складно. І ми поїхали з ними. Один із цих хлопців запропонував нам притулок в своїй родині. І коли ми їхали, ми їхали аж 10 годин. Ну, дорога, яка зазвичай займала 2,5 всього години. І от ми їхали так, Через ті мости, там нас не пропускали, там затори були. І ми їхали і роздумували, куди нас везуть. Я пам'ятала із студентських років, що одна моя подружка, ми разом жили в гуртожитку в одній кімнаті, отримала розподіл в Корсунь-Шевченківський. Але з нею зв'язку в мене зовсім не лишилося. Колись ми листувалися, колись телефонували одне одному, але з часом зв'язок перервався. Але не перервався із іншою нашою, ну, жили ми всі разом утрьох у гуртожитку в кімнаті, родиною, бо там був хлопець і дівчина, ну, родина, сімейна пара така студентська наша. І з ними в мене зв'язок не переривався, я зателефонувала їм і попросила знайти адресу тої нашої корсунської подружки. Десь хвилин, ну, може, півгодини вони шукали, бо вони з свого міста не виїжджали, і листи в них лишилися. Я попросила: знайдіть. Вони знайшли мені ту адресу. А цей чоловік, в родині якого ми перебували 3 дні, ну, 3 ночі ночували, він нас відвіз за цією адресою до Корсуня. І потім подружка влаштувала нам дуже таку гарну зустріч. Я зайшла, ми приїхали, подзвонили в двері, нам відчинив хлопець, я одразу зрозуміла, що це її син. Я сказала: "Сергію, це ти?" Він сказав: "Так". Я спитала, де мама? Мама на роботі була в той день. Він дав номер телефону, і ми зв'язалися з Ніною. Перебуваючи там деякий час, вона влаштувала нам, ну, знайшла для нас житло, квартиру. І ми там жили. А оце я вже починаю розповідь про те, чим привабив мене Корсунь. Ось бачите, це джерельце на Корсунці. Ми жили від нього. Корсунка – це така маленька річечка, ну, приток, мабуть, річки Рось, яка являється притоком Дніпра, одним з найвеличніших. І ось таке джерельце із іконами влаштували місцеві люди, сюди приїжджають по водичку чисту. Ось ви бачите, там ікони, ну все дуже, дуже нас це вразило, коли перший раз ми потрапили сюди. І тим паче, що то, що я зараз показую, знаходиться десь в 5 хвилинах від мікрорайону, в якому ми жили за комуналку нам. Я дуже вдячна тій своїй корсунській подружці, що за 30 років вона не забула, як ми <laughs> наші студентські роки, як ми товаришували, як гарно ми жили, як одна родина, ми все це пам'ятаємо завжди. Ну, а це вже береги річки Корсунь. Ні, не Корсунь, а Рось. Рось для мене це назва, з якою пов'язані багато історичних назв Київської Русі. Сама Русь для мене це від назви цієї річки. Може, я і помиляюся, але для мене це так. І в нас вразили оці її такі скалисті гранітні береги, які омиває ця річка. Вона дуже красива, дуже вражаюча. Таких місць в Україні я навіть не знаю. Але в мене не дуже багатий досвід, звичайно, я мало їздила по Західній Україні, не була в Карпатах. Ну, а це місто мене просто зачарувало, привабило. І якби ми вирішили, що ми повинні жити, я вирішила, що хочу жити саме тут, що можна в 5 хвилинах від дому піти набрати водички в джерелі або погуляти оцим історичним Корсунським парком. І зараз ми потроху наближуємося до нього. Річка Рось у цій місцевості має 3 рукави таких, через які прокладені місточки. І ми піднімаємося від річки Корсунка до цього парку. З історії відомо, що Корсунь-Шевченківський заснував Ярослав Мудрий у 1032 році і збудував там фортецю таку для захисту південних кордонів Київської Русі від набігів кочевників. І це був такий найважливіший форпост Київської Русі. Ось зараз ми із вами піднімаємося сходами, після яких почнеться перший рукав річки Рось. І треба по цьому місточку пройти, аби потрапити до самого парку. І такі вражаючі краєвиди, от чесно, коли я стояла на тому містку і такі гранітні скелі бачила поперед себе, і такі валуни. Це ми з вами бачимо один берег, ну, одну сторону містка, а зараз перейдемо ще, подивимося на іншому. Там теж дуже цікаво, такі скелі, бачите, гранітні прямо стіни виходять, посеред острівці із валунів, каменів. Ну і це вже, ви бачите, палац, перед яким знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. До 1944 року місто мало назву Корсунь, яку йому дали священники Київської Десятинної церкви. Вони були вихідцями із Херсонесу, Кримського Корсуню. І тому, побачивши Корсунь, вони вирішили, що він дуже схожий на Херсонес, і дали йому таку назву. Зараз ми наближаємося до вхідної брами цього палацу, і вона була збудована наприкінці 18 сторіччя, 80-ті роки. До неї, до тої брами, добудовані каретні, бані та конюшні. Ну, прямо майже після тої брами ми потрапляємо у такий музей військової техніки Другої світової війни. Звичайно, ця військова техніка приваблює дітей, вони роздивляються, граються тут, їм це все цікаво, але якби, ну, краще було б, якби для такої військової техніки у радянські часи було збудовано якийсь військовий музей, ну, як на мене.
Палац, до якого ведуть ці сходи, був збудований наприкінці XVIII століття князем Станіславом Понятовським. Це він був племінником останнього польського короля. Вважається, що палац збудовано на трьох гранітних островах річки Рось, а навкруги цього палацу розташований парк у стилі англійських пейзажних парків. Цей палац має 26 кімнат із залою, і він двоповерховий. Зараз в цьому палаці відкрився музей. Коли ми там перебували перший раз, музею ще не було. Ось ця гора має такий вигляд, він, ну, повністю вона засаджена бузком. І у травні все це розцвітає і має дуже привабливий вигляд. На цій горі знаходиться грот, який був збудований сім'єю Лопухіних, Лопухіних Демідових, які потім стали власниками цього палацу і усього цього маєтку. До речі, ця гора має назву Янталка. Парковий палац – це своєрідний ансамбль, якому понад 200 років. Будували його архітектори Жан-Анрі Мюнц і Ян Дісіор Лінцей. Тут зараз ми прийшли на швейцарський острів із вами. І це швейцарський будиночок, який ну, місцеві мешканці зараз називають мисливський будиночок. Як на мене, цей будиночок потребує відновлення. І взагалі парк за часи своєї історії дуже і дуже постарів, хоча являється парком історико-культурного заповідника. Його, ну, ландшафти просто вражають, а річка торує свою течію скрізь гранітні породи. Береги цієї річки дуже мальовничі. Ось, наприклад, це називається пляжем, жіночим пляжем. Каміння розігрівається на сонці, а річкова вода дуже освіжає. І це можна вважати справжніми природніми спа-процедурами. І тут можна відпочивати, релаксувати. Діти перебігають з одного камінця на інший, і їм це дуже подобається. А аби річка спокійно текла вздовж своїх берегів, чистотою її займається одна людина. Ну, це мені таке розповіли, що він викладач одного з місцевих закладів. Він розчищає русло річки від усяких наносів, усякого сміття, гілок. Я сама була присутня, коли він це робив. Одна людина похилого вже віку розчищає це русло. Ну, хлопці, які були присутні в той день, і молоді, і такі вже справжні чоловіки сильні, йому я бачила, як допомагали. Я так вважаю, що все місто повинно бути вдячне цій людині. Я не знаю, як його звуть, але просто така самовідданість і бажання зберегти красу цього міста і цієї річки мене вражає. А це ми потрапили з вами на такий місток, який називається Чортовим містком. Ну, він металевий, він підвісний, його давно збудовано, мабуть, у ті ще часи, і він простирається над каньйоном. Дуже цікаво там постояти і подивитись, але я дуже боюся висоти, тому так трошки пройшла і бігом назад, бо ну, якось мені таке моторошно. Цим містком можна було пройти назад до комплексу палацового, але я повернулася до швейцарського дому, який на цій горі збудовано. Теж у 18 столітті, і ну, треба було б його теж відновити. Ну, це вже наступний рукав річки Рось. Через річку прокладено такі дерев'яні мости, ну, на металевій основі, звичайно. В річці багато качок плаває, ну і ось ви бачите, палац з цього боку так виглядає. А зараз ми наближаємося із вами, ось там ви бачите таке серденько, зроблено вже, ну, сучасний елемент, куди закохані вішають такі замочки. А там скульптура, ви вже її бачите, присвячена такому молодій парі Наталка і Ян. Ян був католицьким хлопцем, а Наталка проста українка, православна. Батьки їм не дозволяли вчатися, вони зірвалися, взялися за руки та зірвалися зі скелі гранитної. І на честь їх то і зроблено. А це ви бачите дерево Тараса Шевченка. Місцева влада його це каштан, його намагаються зберігти, замазуючи там цементними розчинами. Ну і ось тут така плита, де написано, що Тарас Шевченко тут перебував у свого двоюрідного брата Варфоломія Шевченка. В гостях він перебував тут. Писав тут під цим деревом свої вірші, малював та співав. Ну і це воно ще живе. Ну, такі ось місця для відпочинку впродовж алеї збудовані. Ну, це вже, мабуть, в радянські часи. Ну і вон там попереду ще, ви бачите, ще один місточок, через уже третій це рукав. Ну і така скульптура, яку дуже полюбляють діти, вони чіплялися за руки цієї дівчинки, сидять там на спині цього маленького оленя. І ось ви бачите, що навіть блищить це все. Ну ось, переходимо через третій рукав Росі, теж дерев'яний на металевому основі. Ну, тут до мене приєдналася така кішечка, киця, і вона зі мною йшла до мого, ну, туди, куди я зараз направляюся. А це направляюся я ще до одного джерельця з чистою водичкою. Проходжу через такі мальовничі місця, дуже така гарна природа, дуже-дуже цікаво тут перебувати. Бо усі ці ландшафти, вони точно нікого Ну, не залишать просто у спокої, вражають вони. Це ми йдемо по такій тоненькому такому місточку, переходимо, а ну, тут з правого, насправді, з лівого боку знаходиться ось така скеля, яку теж доводив до ладу і своїми учнями той викладач одного з корсунських навчальних закладів. Він збирав дітлахів сюди, своїх учнів, своїх студентів, і вони обтесували цю стіну, аби вона виглядала рівною. Ну, так мені розповідали. І от зараз ми знаходимося на тому місточку, там бачимо, качечки плавають внизу. А я наближаюся, ось там качка. <laughs> Їх тут дуже-дуже багато. І взагалі цей старий природний заповідник, і я вважаю, що має бути відновлений. Йому потрібно приділити побільше уваги, почистити береги цієї річки, але ж у нас завжди не вистачає коштів, завжди нам щось заважає і не дає зробити гарну справу. Ось такі ландшафти. Багато тут таких островків, куди заходять рибалки. Ну і ми з кицею зайшли на один з таких камінців посеред річки, майже посерединці. Це я повернулася на берег і направляюся до джерела з гарною чистою водичкою.
Нічого не взяла, щоб покормити дитину.
А киця не хоче мене полишати. Ось так тут облаштована місцевість навкруги цього джерела. Кажуть, вода тут дуже смачна і цілюща. Ну, якби ось ви можете бачити, що тут зроблено. Така альтаночка, то можна посидіти, відпочити. Тут буває взагалі завжди багато людей. А джерельце таке не дуже повноводно, і люди чекають один одного, просто відпочивають. Сюди можна взяти якийсь Бутерброди, щось з'їсти, попити водички, посидіти та відпочити. І я маю намір набрати 2 літри водички і донести її додому. Тут таке коло металеве, коване, облаштовано на цій стіні. Дуже зручно, навіть лійка висить, аби можна було спокійно набрати водичку. Це останнє моє місце, куди я йшла, хоча можна пройти й далі. І там на вас чекатиме така ялинкова алея, ялинкам якої понад 200 років, мабуть. Вона дуже теж вражаюча, але сьогодні ми туди з вами не дійдемо. І я закінчую на цьому свою розповідь. Дуже сподіваюся, що вона була цікавою для вас. Про місто Корсунь розповідати я можу ще довго і довго, але вже не сьогодні. Дуже дякую вам. Будь ласка, залишайте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ось така в мене сьогодні розповідь вийшла для вас і про Корсунь, і про його парк, ландшафт. Оце джерельце дуже-дуже цікаве. Я з вами прощаюся на сьогодні. На все вам добре.